Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні у нас буде будівництво АТБ в Майнкрафті. Це буде, думаю, круто. Ми будемо зараз будувати, але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, і для цього нам перше потрібно взяти потрібні блоки. Я в креативі буду будувати. Тут я знайшов таке хороше місце. Багато такого місця можна якраз тут і будувати наше АТБ. Тому беремо зараз блоки, які нам обов'язково потрібні. Тобто це нам потрібен такий сірий бетон поки що. І потрібно от його тако будемо добре ставити. Так, отако ставимо, ставимо. Там пропустив. Або ставимо, будуємо наше АТБ. Так, якщо піднятися і ось тако будувати. Тако будемо зараз тут все ставити. Ось тако дуже великим нам не потрібно АТБ, але отаке приблизно нормальне. Звичайне таке АТБ. Хоп, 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 отако. Хоп. Хопа. І ось сюди. Тако заставляємо тут все тако блоками для початку. А це тільки початок. І ось такого тут поставимо такі самі блоки. Отако ставимося, ставимо і ставимо. Ось так. Добре. Так, ставимо, ставимо, ставимо. Так, ще трошки. Так. Отут. І ось тут. О. Ось тако. Ми все заставили. І ось сюди поставимо. Я думаю, ось тако іменно буде достатньо нам. На мою думку. Так. Ось отак. Ми то все поставили далі. Беремо блоки ось такі. Зараз ми їх знайдемо. Зараз. Так, зараз, зараз, зараз. Де вони є? Так, може це кварцова цегла. Ось такі ми беремо блоки. І ставимо їх от тако. Таким чином. Але тут ось тако. Потрібно поставити тут ніби вхід в АТБ. Ось тако. Раз. О, ось тако. Отут потрібно. А далі це у нас типа фундамент самого АТБ. І зараз ми його скоренько добудуємо. Так, будуємо. Так. Добре. Будуємо тако все. Тут то буде файно так. Нам має получитися. Тому будуємо далі. Ось отаку. Ще трішки. Так. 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 Тако, тако, тако. І добудовуємо.
Так, і сюди ставимо. Раз. І тут далі будуємо. Так от, друзі. Так, друзі, тут я вже майже закінчив, тому зараз будемо приступати до стін. Так о, але ви, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже-дуже буде круто. Так, тут ламаємо, тут ставимо знову. Ось так, давайте, давайте, доставляємо тут. Дивіться, так, такі невеликі, але так багато ставити. Ось так. Ще трішечки отой кусочок маленький лишилося. Ну, давайте добудовуємо. Ось тут. І ось тут ось ще. Раз. І раз. Тут о. І ось тут. Так. Тут ми закінчили. Але, друзі, перед тим, як ми почнемо ставити стіни, то ви точно обов'язково поставте свій супер лайк, підпишіться на мій канал. І ми будемо зараз продовжувати далі. Так, друзі, тепер ми будемо ставити тут, ось тут треба виправити таку помилочку. Ось так. Тепер будемо далі ставити стіни. Приблизно робимо ось таку. Тут у нас буде вікно, а тут заставляємо повністю. Ось таку. Тако ставимо, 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 друзі. Ось так. І тако піднімаємо наше АТБ. І воно вже набирає якусь форму, типу, похоже щось на АТБ. Ось так. Так. Ось так поставили далі. Ось тут ставимо, ставимо, друзі. Так, так, так. Майже закінчили, ще трішки. Так. І перший ряд у нас вже майже готовий перший ряд. Ось так. Тепер ось сюди, ось сюди. Отут у нас будуть типа вікна, але ні. Так, отако ліпше. Через два блоки. Так буде крутіше виглядати. Я так думаю. А тут вже заставляємо. Добре. І тут блоки. О! Ось так вийшло. Тепер ось тут ставимо блоки далі вверх. А тут ми нашу поставили, тут не треба було ставити, але нічого. Тут будуть вікна. А тут ми АТБ наше будуємо ось тако далі. Так. Ще трішки. І буде наше АТБ готове. Ну як трішки, так що половина приблизно роботи. Ну, тако. Будуємо. Так. Так, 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 друзі. Ще тако, другий ряд ми вже закінчуємо. І зараз буде вже третій ряд. Ось тако.
Так, закінчили. Ось так, друзі, наше АТБ вже виглядає. Якщо напишіть в коментарі, якщо похоже. Ось тут пропустив нічого. Так о, тепер будуємо далі. Ось так во ще будуємо і тут будемо починати будувати верхні вікна. Ось так во. І отут будемо будувати верхні вікна. Або ні, нащо вони не потрібні нам. Хай буде ось тако. Хотів зверху вікна такого, знаєте, збудувати. Але не потрібно. Так. І ще трішки. Так. Ой, тут зламати треба. Так, ламаємо, будуємо далі. Ось так, ось так, ось так. Ось, друзі. І ми вже скоро будемо вже закінчувати і будемо ставити дах. Дах будемо ставити. Так. Ось тут стекло поставити треба нам. О, ось так вже все виглядає в нас. Досить прикольно. Тому, друзі, продовжуємо будувати. Так. Ось тут можна зверху зробити віконечко таке. Ось тут во кінець вікон. І ось так. І будуємо. О! Так, буде прикольно. Так. Тут зламаємо це. І будуємо далі. У нас буде таке круте АТБ. Це ж український супермаркет такий продуктовий маркет. Тому я його і будую. Так. Будуємо, будуємо далі. Ось. І ми вже закінчуємо. А зверху будемо ставити дах зараз з вами. Ось тако. Так, я закінчив і отут зроблю ось такий моментик. Я пропустив. Тут треба зробити типа склад. Але в АТБ ось тут во, склад такий невеликий, але склад. Ось. Тут поставив блок. Я думаю, такий буде достатньо. Як ставити один на один, так буде нормально. Так, і ставимо таку блок, тут двері. Склад. Ось так. Ставимо, ставимо. Ще трішечки. Ось так. Тепер ось ми тако вже то закінчили. Тепер треба зараз, ось тут не закінчив. Зараз поставлю. Зараз треба буде ставити дах. Тому для даху ми беремо ось такі, друзі, отакі світло-сірі блоки бетону. Ось такі ось, ні, там такі самі. Ось такі. І будемо зараз їх ставити. Ось так. Зараз побачите, як це буде виглядати все. Робимо ось таку.
І будуємо далі. Тако заставили тут. Ось тут ставимо. І ось тако. Приблизно от туди. Ми ставимо, і тако буде всюди. Буде такі, бачите, такий відступ від самого АТБ. Ось тако. І далі будемо зараз тако то все з вами будувати. Ось так, друзі. Будуємо. Так, друзі, так вже майже закінчив. Ось так во. Тут досить довго і багато. Ну нічого. Так во. І ставимо далі. Ще пару блоків тако заставити. І все буде готово. Ось так. Так, ще трішечки. І зараз ми зверху напишемо АТБ. І ось так буде у нас. Ось таку. Ще декілька блоків лишилось тако заставити даху нам. Ось тако. Все, ось тако ставимо і закінчуємо. І дах у нас вже буде готовий. Ось так. Ставимо, ставимо, друзі. Зараз вже закінчуємо. Так. Ще трішки. Ось так, друзі, ось так. Зараз вже будемо закінчувати. І все буде вже супер класно. Дах ми вже закінчуємо. Ось так. Все, і вже дах закінчили якраз. І можна вже зараз приступати до напису АТБ. Все, йдемо приступати до напису АТБ. Але прикольно, мені здається. Получається. Ось так во. Так, тут ми зараз вами напишемо. Нам потрібно блок такий. Червоний бетон нам потрібно. Червоний. О! От дивіться, почнемо приблизно. І ставимо ось такого приблизно. Отако, і пишемо тако. Ось так. І донизу. Ось так. Все, і ставимо тут таке А. Все. А. Готово. Тепер тут ставимо Т. Отут рядом. Ось тако. Раз. Ні, завелике, мені здається. Ось тако. Ламаємо і майже вже зробили. А, Т і останнє Б. Б зроблю ось тако. Хоп-хоп. Ось і буде типу у нас типа Б. А, Т, Б.
О, АТБ. Все, готово. Але АТБ Б, здається, велике дуже. Ну нічого, хай, думаю, хай буде таке. Підійде. Добре. Добре, тепер будемо робити далі. Але, друзі, дійсно виглядає прикольно достатньо. Ось так. Хто згоден, то напишіть в коментарі. Так важко, але не то гарно виходить. Так, все так ламаємо. Тепер беремо ось такі блоки і ось такі сходи так само беремо. І будемо зараз з них робити ось такі сходи на саме АТБ, на вхід. Ось так робимо, ось тут і ось тут вже ставимо наші сходи. Приблизно ось тако. Я їх зроблю. Ось тако, думаю, буде прикольніше. Ось тако з двох сторін і ось тако. Але можна ще ось тут зробити, але думаю, буде тако нормально. Головне нам зараз зробити тут такі двері. Дивіться, як ми зробимо. Беремо залізні двері, а також беремо, знаєте що, кнопки такі, плитки плитки ті, що ставити, я забув, як вони називаються. Ті, що натискати. Зараз ми їх візьмемо. З вами так, де вони є, во вони. Беремо кам'яну і ставимо для початку двері. Тут плитку. Ось так. І ось тут во, на вихід так само. Тут буде вхід в АТБ, тому з тої сторони ставимо плитки. А тут буде вихід з АТБ, тому з тої сторони ставимо. Ось так все буде виглядати, друзі. Досить прикольно. Так само я бачу тут багато злих мобів, але ми їх знищимо. Беремо, значить, знаєте що? Вікна, ось такі візьмемо. І беремо ось такі о темні вікна такі. І ставимо ось так тут. Ось так, ось так, ось так, друзі. І ще трішки, і вже наше АТБ буде готове. Тут буде тут вихід з АТБ, тому ось тут. Ставимо ще ось такі самі вікна. Так, ось так. Ось тако, друзі. І ось тут во. Опа. І тут. Оп, і все готово. Ось тако. І ще ось тут во. Я думаю, ще буде непогано зробити отут во такі во вікна зверху. Я думаю, чудова ідея буде. Ось так. Зверху вікна. І то буде красивіше виглядати. Ну і готово. Тепер заходимо сюди.
І будемо зараз тут все освітлювати. Беремо, знаєте що? Ось такі ліхтарі. Беремо ліхтарики. І ставимо отут в куті. Ставимо ось тут в куті. Також ось отут в куті. І отут в куті ставимо. Мало світла, правда? Тут в куті. О, ось так о, тепер тут все виглядає. І думаю, можна ще десь отут посередині. Раз, два. Отако. Раз, два. Типа тако. Раз, два, три. І отако. Думаю, буде файно. Все, тако нормально, надіюсь. Так, нам треба їх всіх знищити. Беремо. Давайте сокиру візьмемо. Отаку незерітову. І зараз ми їх тут знищимо. Слухайте, ми вас тут не чекали, а ви тут заспавнились. Тому я вас зараз знищу. Так, друзі, майже закінчив з ними. І все. Знищуємо останнього павука, все, ми закінчили з ними. Ось тут потрібно поставити такі двері. Як на склад нам які підійдуть. Я не знаю навіть. Ну, я думаю, ось такі о будуть досить підходити нормально. Ось тако. Все, тут буде склад. І тепер давайте всередині його обробимо. Наприклад, тако беремо ось такі о доски і зробимо з того полички. Почнемо звідси, ось такі. Ось так робимо, ставимо і аж от сюди. Ось, друзі. Ось так ми то все з вами робимо. І ще трішки, АТБ наше буде готове. Ось таку заставляємо тут. Все ось таку заставляємо, заставляємо. Ось. Ось так, друзі. Ось, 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 друзі. Ще трішки лишилось. І ми все зробимо. Ось тако. Оп. Так, тут правильно, тут правильно. Ось тако. І ще отут третій ряд зверху. Ух, важка робота. Зараз я все закінчу. Ось так. Ось тако. І зараз ми вже майже закінчили. Ось тако. Все. Ой, тут ні. Все, правда, продуктів так не буде, але все рівно. Ось тако ми поставили. А тепер беремо от такі самі звичайні. Ось, і тут посередині. Тут у нас будуть фрукти і овочі. Я зроблю ось такі прилавки. Для цього ось тако ставимо. Ось. Хоп-хоп. Ось тако буде. Зараз тут ми тут продовжимо. Ось тако. Ось. Все тако, і тут робимо такі розділи. Ось і тут будуть. Тако. Тепер продовжуємо ставити наші Полички, зараз я їх доставлю. Так, друзі, з поличками я нібито вже закінчив. Ось тако все виглядає у нас. Лишилося ще поставити касові апарати. А ми їх поставимо з вами. Тут хліб буде, тут всі овочі, фрукти, тут холодильник. І я зробив з різних блоків такого, знаєте, що потрібно. І тут такі полички. Думаю, нормально вийшло. І досить таке АТБ не маленьке, але нормально. Ставимо касові апарати. Я їх зроблю ось тако. Ось тако, дивіться. Три будуть касових апарати у нас. Ось тако. Ось, друзі. І тут, отут будуть. Тут будемо збирати продукти. Типу ось тако робити раз. Тут каса. Продукти ставимо, добре. Але краще посунути її трохи от сюди. Касу. Ось таку касу. Так. Ось таку. І тут ми ставимо з вами скрині, щоб складати ось туди всі гроші. Ось таку ставимо. Ось беремо ось таку. Нормально. Ось тут касу ставимо так само. Ось так. І ще касу ми поставимо, напевно, ось тут. Думаю, тут буде кращий варіант, чим ось тому. Але ліпше ставити ось тут ближче до виходу, то дуже близько один до одного. Ось таку. Тут проходите і ставите. Або ні, друзі. Трішки посунемо цю касу сюди. Сюди. Ось таку. Ось таку буде краще. Цю теж посунемо на один блок. Ось сюди. Ось таку, друзі. Вже майже закінчили. Ось. Прикольно, прикольно. Ось так, друзі. І ось тут наостанок ставимо. Все, це вже майже останні штрихи нашого з вами АТБ. Ось так все виглядає. Досить прикольно. Як по мені, ось так. Нормально. Ось, друзі, ось так все у нас вийшло. Тут бачите. Тому давайте ще я дещо забув. Ось тут. Ось тут потрібно поставити освітлення. Ми ставимо ось таку і ось таку буде нормально. Все, освітлення тут є. Тепер виходимо з нашого АТБ. Ось так, друзі. І ще потрібно зробити таку маленьку хоча б парковку. Ось, друзі. Роблю таку парковочку, вже майже її доробив. Так. Ось таку частину парковки. Так, закінчуємо, друзі, нашу з вами парковку. Ось таку. Ось. Ось таку. Все. Майже закінчили.
Так, відео досить довге таке вже виходить. Але вже нарешті парковочка закінчена майже. Все. Парковку я закінчив. І ось такого АТБ наше вже, друзі, готове. Типа ось таку. Ось, друзі, ось таку ми все вже з вами зробили. Ось так то все прикольно виглядає. Тепер сюди можна прийти по покупки. І давайте наостанок. Тут во поставимо освітлення. Отут во, дивіться де. Над написом АТБ, під типу написом АТБ. Ось тако поставимо ось тако ліхтарики під самим написом. Ось тако. Нормально. Зробили. Все. Ось так, друзі. Все у нас вийшло. І ось так, друзі, бачите, заходите в АТБ, собі ось тако зайшли і прикольно вийшло. Місце є, все є, прикольно, гарно. І ось так. Ось так, друзі. Ще би продукти, було б ідеально. Ну ось так, друзі. Виходимо. Ось так ми все зробили, друзі. Ось так зробили. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, то ви обов'язково на нього поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, бувайте, друзі. І всім па-па!